І всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо, я вам покажу, як зробити круту аватарку. І так, поїхали. Для початку ми заходимо в емоції. Це може бути Shop або Customize. І обираємо емоцію, яку хочемо бачити на нашій аватарці. Я оберу, напевно, ось цю оберу. Скріншотимо. Скріншотимо на тому моменті, де вам подобається. І далі переходимо до Ibis Paint. До Ibis Paint саме. От ми перейшли, заходимо в вашу галерею і нажимаємо на плюсик. Далі обираємо фон 1 на 1, зменшуємо трошки і заходимо в слої. Заходимо в слої і нам потрібно обрати ось цю камеру. Ми нажимаємо на камеру і обираємо фотографію з нашої галереї, а саме ось цю, яку ви скріншотили. І обираємо, як нам потрібно краще ось, ну, обрати, як би ви хотіли бачити свою аватарку. Я оберу, напевно, ось так. Хай так залишається. І далі нам потрібно зробити фон. А саме його потрібно очистити. Обираємо ми з вами гумку, і гумкою ось цей фон затираємо. Затираємо фон гумкою. Отак от. Ну, а поки я його затираю, будь ласка, послухайте мене. У мене буде сходка сьогодні ввечері. Не пропустіть о 19:00. Сьогодні ввечері, да, сходка. Ну, можливо, ще скоро колись влаштуємо сходочку, але це не точно. І сьогодні ввечері о 19:00 буде сходка. Ну, а я прискорю відео, аби вам було краще видно. Або ви не витрачали свій час. Так, ну, в принципі, все я вже замалювала. І тепер ми нажимаємо на фільтр. Обираємо фільтр, який нам подобається. Мені, в принципі, подобається ось цей, але я не розумію, чомусь шкіра замалювалась. Ну, нічого страшного. Ну, коротше, я сподіваюся, у вас все буде добре. Ну, да, щось, не знаю, коротше. Давайте я обираю ось такий фон, мені він дуже подобається. В принципі, колір мені подобається також нормальний, мені подобається, тому давайте ось так і залишимо його. Все, друзі, ми його доробили, все, уже все, друзі. Це за 4 хвилинки ми вже все зробили. Все дуже просто, хоча мені здавалося, що все дуже важко. Я побачила його в інтернеті і вирішила вам також розказати, показати. Дякую вам за перегляд цього відео. Як зберегти, ви побачили на екрані. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, не забувайте про сходку. Всім па-па!
Все, я затерла весь фон, ви це побачили, і далі ми нажимаємо ось сюди, нажимаємо на фільтр. І обираємо фільтр, який нам більше всього подобається. Я, напевно, оберу, ну, напевно, ні, не цей, тому що він чомусь дуже дивний. Я не розумію, чому шкіру замалювала. Давайте ось цей оберемо, в принципі, він мені більше подобається. Хай буде такий фільтр. Обираємо колір. Ну, в принципі, мені цей колір також подобається, тому просто вийдемо звідси. Все, ми закінчили, все. Оце все так просто було зробити. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Так, навчуся ще робити позинги, обов'язково покажу вам. І зберігаємо його, в принципі. Ну, зберігати, я думаю, ви вмієте. Так, і як я вже казала, дякую за перегляд і всім виходить до нових зустрічей. Всім дякую, всім па-па.